Привіт, друзі! З вами Лана, і сьогодні ми поринемо у світ ігрових новин, які точно не залишать вас байдужими. Готові? Поїхали! Наближаються свята, і що може бути кращим подарунком для геймера, ніж нова гра зі знижкою? Steam влаштував зимовий розпродаж, і я просто не можу пройти повз нього, особливо якщо ви фанат містобудівних стратегій. Почнемо з сьомої циви. Ой, пробачте, я мала на увазі Manor Lords. Ця гра вже встигла зарекомендувати себе як перспективний симулятор середньовічного життя. Зараз вона доступна зі знижкою тридцять відсотків. Якщо ви мріяли відчути себе лордом і керувати власними землями, час настав. Далі у нас Citadelum. Це римський містобудівний симулятор, де боги не тільки спостерігають за вами, але й активно втручаються у ваше життя. Зі знижкою тридцять п'ять відсотків це відмінний шанс побудувати місто, яке сподобається навіть Юпітеру. А як щодо Worshippers of Cthulhu? Якщо ви завжди хотіли очолити культ і пробудити древнього, ця гра саме для вас. Зізнаюся, не кожна стратегія пропонує людські жертвоприношення як геймплейний механізм. І зараз вона зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Не можу не згадати Thrive Heavy Lies The Crown. Ця фентезійна стратегія дозволяє стати як добрим правителем, так і жорстоким тираном. Вибір за вами, а зі знижкою двадцять п'ять відсотків спробувати варто обов'язково. І наостанок Technotopia. Можливо, найдешевша з пропозицій, але не менш цікава. За смішні гроші ви можете побудувати ідеальне суспільство як штучний інтелект. Чому б і ні? А тепер перейдемо до списку бестселерів Steam за цей рік. Тут багато знайомих імен, але є й сюрпризи. Path of Exile два увірвалася в платиновий рівень продажів, хоча вийшла лише кілька тижнів тому. Хто б міг подумати. Stalker два теж не залишився осторонь. Радіоактивна зона привертає все більше гравців, і це не може не тішити. Так і до продовження недалеко. Dragon's Dogma два та Helldivers два також потрапили до списку. Схоже, сиквели правлять балом цього року. А ви як думаєте, чи завжди продовження можуть перевершити оригінал? І ось цікавий момент. Starfield, який торік був на вершині, цього року взагалі не потрапив до списку бестселерів. Дивно, чи не так? Можливо, очікування були занадто високими, а може, просто космос втратив свою привабливість. Що ви думаєте з цього приводу? З інфополя зник, але залишається бестселером Palworld. Нагадаю, це гра, де ви можете приручати дивних істот і навіть використовувати їх як зброю. Покемони з примісю крінжа звучить божевільно, але дуже інтригуюче.
Перейдемо до консолей. Останні новини свідчать, що Nintendo може анонсувати Switch два раніше, ніж планувалося. Все через витоки дизайну, які заполонили інтернет. Схоже, компанія хоче випередити чутки і представити новинку офіційно. Як гадаєте, що нам чекати від нового Switch? А якщо ви фанат Маріо, то у мене для вас хороші новини. У додаток Nintendo Music додали саундтреки Super Mario шістдесят чотири. Тепер можна насолоджуватися улюбленими мелодіями прямо на своєму Switch. Особисто я вже вмикаю на повторі. Повертаючись до ігрових новин, не можу не згадати про Final Fantasy сім Rebirth. Їхня карткова гра Queen's Blood стала справжнім хітом. Хто би міг подумати, що внутрішньоігрова міні-гра зможе затягнути так сильно. Можливо, це найкраща карткова гра цього року. Хоча, зізнаюся, я ніколи не була фанаткою карткових ігор, але тут щось особливе. Тепер про менш приємне. Warner Bros. Знову видаляє ігри зі своїх цифрових платформ. Цього разу постраждали кілька проєктів Cartoon Network, включаючи Samurai Jack Battle Through Time, Steven Universe, Save the Light і Unleash the Light. Це вже не перший раз, і фанати явно незадоволені. Чому б не залишити класику доступною для всіх? Незрозуміло. Ось така в нас сьогодні підбірка новин. Сподіваюся, ви знайшли щось для себе. А що вас зацікавило найбільше? Обов'язково поділіться своїми думками. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. До наступних зустрічей, друзі! З вами була Лана. Грайте і перемагайте!